Відкладення підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом члени українського вибору вважають своєю перемогою. Про це вони заявили на своєму черговому зібранні у Черкасах. Українському народові, говорять, врешті вдалося відстояти свій державний суверенітет та економічну незалежність. Тепер головна мета, кажуть члени українського вибору, розробити програму подальших дій та продовжити просвітницьку роботу серед людей щодо преференцій Митного союзу.
Прихильники та активісти громадського руху «Український вибір» проводять нині свої збори в усіх регіонах України.
Заявили, что у них реальная борьба с коррупцией, ее воплощение.
У Черкасах влаштували зібрання також.
Мы разработали формулу конкретному отдельному региону,
Головна його мета – обговорити подальші тактичні та стратегічні плани громадського руху, а також розробити програму подальших дій.
соблюсти баланс интересов и формулы национального успеха.
На думку членів «Українського вибору», відміна підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом – це перший крок до реалізації принципів народовладдя та зміцнення демократичних цінностей.
Украинскому народу удалось отстоять государственный суверенитет и экономическую независимость страны. В этом есть и заслуга движения «Украинский выбор». Мы вынудили власть обнародовать текст соглашения об ассоциации, который долгое время держался в секрете, и развернули в обществе дискуссию о выборе вектора внешнеполитической интеграции Украины.
Східний вектор інтеграції має досить багато прибічників, говорять в «Українському виборі». За доказ наводять результати соціологічних досліджень. Його проводили в усіх регіонах України. По-перше, майже сімдесят шість відсотків українців згодились би вже зараз взяти участь у референдумі щодо вступу України до Євросоюзу чи Митного союзу.
Заставили граждан задуматься о том, что несет процесс подписания Кабального соглашения основной задача – создать такую модель взаимодействия, игнорировать интересы и мнение народа.
По-друге, за вступ до Митного союзу нині готові проголосувати сорок один відсоток громадян. Проти цього лише тридцять два відсотки. Про переваги вступу саме до Митного союзу говорять і розрахунки економістів.
Задачу в отмене подписания соглашения
Є розрахунки Інституту економіки прогнозування Національної академії наук України, які свідчать про переваги митного союзу, ріст економіки, додаткові преференції в торгівлі і так далі, і тому подібне.
За результатами зборів прихильники та активісти громадського руху «Український вибір» ухвалили резолюцію, в якій вимагають від президента, Кабміну та Верховної Ради захистити інтереси більшості українців та вступити до Митного союзу з Росією, Білоруссю та Казахстаном.
граждан и миграцию талантливой молодежи, экспансии Запада. А сделать это Украина сможет и образование. Информированной не только на всех, во всех регионах Украины, брать на себя ответственность в решении стратегических важных вопросов.
За це рішення вже й збирають підписи.